Ну що, поїхали? Пограємо трохи. І хочеться, ну, показати нормальний покер. Тут другий барель вже пішов. Ні, ну це нормально. Call, call, call. Це я навіть. Ну що, перший аут, перша ластівка відлетіла. Хто проти? Ніхто не проти. Приємно, звісно, грати з таким великим стеком. Ну, спробуємо. У нас що, я що, в кожну пастку буду потрапляти? Що відбувається?
Коротше, мені здається, що у нас п'ятихвилинка, де треба префлоп бути максимально обережним, тому що нічого не працює. Що не відкриє, все мене е, вибивають.
Коротше, небезпечний префлоп і все таке інше. Ну, оскільки якось в мене сильно забагато, мені здається, пішли трибетити, давайте подивимося, що там на постфлопі є. Ну, це дуже агресивний гравець, до речі. Перемкнули рубильник якийсь і просто все припинило грати. Ну, чек, чек, мені нормально. Я гадаю, що там буде в блефі купа якихось король валет туз десять. Ну, берем showdown. То. Туз король, все чесно.
Хм. У нас більше комбінацій десять дев'ять тут насправді. Значно більше. Перевіримо. Що в нього там з кунг-фу? Дякую, що фоловите. Я вас бачу, друзі, обов'язково підписуйтесь. О, тузи. От поблефував, отримай тузів. Ти заслуговуєш на тузів, Гоша. Всі про це кажуть. Ну, out of position дамо шість. Може, щось якийсь клік чи три бет виведемо? Так, що, почали поважати несподівано. Здуріти. Все нормально. У мене коротенький було просто такий відрізочок,
That's quite big. Impressive.
на якому просто дуже погано префлоп йшло, але потім начебто все краще стало.
Чек рейзимо. Чек-чек. Тоді. Маленьку-маленьку. Тут не хочу слоуплеїти нічого. Окей. Ну, я би сказав, що я тут програв е- майже завжди.
Ей, що це було? Я в майбутнє зазирнув, щоб оцінити альтернативні сценарії та усі можливі варіанти розв'язки цього конфлікту.
І багато їх існує.
чотирнадцять мільйонів шістсот п'ять.
І скільки переможних?
Один.
Я тут взагалі чекпас буду грати. Йому тут дуже складно мати блефи. Та у людини є час подумати, що ти на нього тиснеш. Це. Це не кол. Не... Це, це не може бути кол. Ну... Я просто. Я просто. Це тільт. Що, те, що щойно відбулося, це просто якийсь був I C M суїцид, друзі. Інакше й не назвеш. Просто інакше назвати неможливо. То, що щойно відбулося, це ненормально. Ну що, у нас, коротше, є один маленький умовно стек, є чіплідер, два середніх стека, це ми з Каспарасом. Давайте натиснемо call. У, сет на фінальному столі! Зберися, моя сіся. Ну, хай у нього буде король. А, блін. Світова рука. Давайте на красу. Я не кожен раз таке буду робити, не подумайте. На один разочок я можу таке зробити. Красиво, красиво. Можна, іноді можна. Ого, королі, це завжди вчасно. Давай, all in, покажи, що ти не боїшся. Покажи, що ти не боїшся. Покажи, що тебе не можна тут шпуняти.
Серцем грай! Серцем грай! Просто за нього такий bounty півштуки, що дуже хочеш, щоб він серцем грав. Давай грай серцем. Що я його гіпнотизую. Грай серцем. Грай серцем. Серцем грай. Call. Ну, call так call. Конбет flop push turn, поїхали. Snap call. І all-in. Є call! Туз дев'ять, а тепер без бруду. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ха-ха-ха. Іди сюди, красунчику. Хедзапчик, друзі. Пішли в хедзапчик. Король хай дошку, я поставлю конбет. Тут ще коли можна Каспара зробити трибетів, якщо що. Ми зістримали чотири бети. Ну, таке. Пропозиція така собі. Ну, давай. Показуй. Звісно, це не дуже наша дошка. Ліди, напевно, ми тут все одно не граємо. Я швидко, швиденько якось чек зіграв, але мені здається, що ми тут ліди все одно не граємо. Але, блін, на цій дошці, ну що я можу зробити? Доведеться скидати. Блін. Боляче пішло. Давай, all-in. Давай, all-in, добре. Я його просто умовляв. Так, ну виглядає круто для мене. Єй, взяли! Насправді. Фу, ну що таке лайно здають весь час? десять три, десять два. Оу. Беру свої слова взад. Це кайфова карта. Ну, треба, типу, бареліти. Ну, давайте. Ну, це класна карта, у мене дві пари. В хедзапі. В лімпованому банку. Ой. Ну що, друзі, це остання може бути роздача, ну майже остання. Справа в тому, що п'ять три у нього, звісно, буде. Але чотири два буде, шість два буде, шість чотири буде. Якісь блефи, поїхали. Ага. Він використав... Ну, слухайте, він молодець. Ну, це доволі круто було. Я, я, я чесно кажучи, багато блефів йому не закладав, друзі. Я вам кажу, як є, я не закладав йому купу блефів.
Добре, напевно, він би не закрив, якби я пішов прямий пуш. А, все. Боляче, ну файно, файно, граємо далі. Зосередилися. Зосередилися! О, поїхали, тепер ми його переїдемо, давайте. А, ну це буде складно. Десятку, давай десятку, і буде красиво, буде що розповісти. Давай десятку. Поїхали, ну що? Давай, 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 давай. Ой, не треба, не треба спліта. Ну, я хочу в волинах вигравати іноді. Це пряма. Хоча можна було компліт зіграти. О, поїхали! Давайте, перемогу мені. Перемогу мені. Будь ласенька, я хочу, щоб на рівері прийшов король. Я хочу бачити короля! Валет теж добре. Number one. Шкода, що я купу часток сюди продав. Але топ один, друзі. BigGOGI in the house! І ось вона перемога. Ну що, друзі, я дуже сильно дякую вам за увагу. Дякую всім, хто в мене вірив, всім, хто підписався, всім, хто вболював. Дуже-дуже вам дякую, друзі. Це була неймовірна подорож. Врешті-решт я взяв перше місце, я великий молодець. Дякую вам за підтримку, дякую вам за підказки, дякую вам за те, що в мене вірите.